Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось не тільки працюємо в полі, а й вирішили трошки відірватися від цього сільського господарства і покуштувати трошки ягоду, чорницю. Приїхали набрати ведерко, а вийшло, що і ведерко, і шапка, і хустка. Ой. Чорниць дуже багато. Ну, тут вже з краю повибирали. А як знайдеш таку галявину, то можна літр там буквально за декілька хвилин набрати. Ось так. Куштуємо не тільки свою ягоду, а й природню, лісову.